Первый раз у вас на круглом столе.
Причому тут мировий
Я сказала, потому что он наш кредитор, он нам дает деньги, из которых банки будут покрывать эту разницу. Поэтому, к сожалению, это.
Гроші, офшори скрізь, а ми платимо по-рабськи.
Конечно, вы меня не убеждаете, сонечки. Я на вашей стороне с первого дня. Но я вам сказала, послухайте, но я вам сказала, що якщо ви хочете правду, як воно йде, за день чи за 3 тижні, На президента, щоб він зробив, я перший день сказала, щоб він зробив координаційну групу, в яку тільки він може зібрати і парламент, і Нацбанк, і уряд.
Повішався, втопився і Тиснути далі.
Нам тут тільки це нас виручить. Бо асоціацію банків ми вже підтягнули, тобто комерційні банки вже сказали: гаразд, ми беремо на себе третину. Да? Але цього не сказав Нацбанк, тому що він боїться МВФ, і тільки президент може їх зібрати докупи.
Два слова. А ви можете нагадати президенту, щоб він свої обіцянки всі згадав, які народу обіцяв, іменно на кожному зібранні, на кожному вічі, в кожному місті він обіцяв людям порішати це питання.
Це питання.
Це правда, да?
Є знято все на відео.
Нагадаю обов'язково.
Сьогодні він буде в парламенті, нагадайте йому.
Гаразд, гаразд.
І що
А ви готові листа?
Я вам слово не
А ви готові листа?
Ми написали лист.
А як передали? Як передали?
Як передали?
Зареєстрували і номер. Ага.
Ми тільки привезли його.
Так, ми
Так, тоді я вас прошу, ваші організатори, там Таня, Олександр, вони знають мою адресу. А коли ви здасте мені на контроль, щоб я отримала входящий номер, щоб після того можна було контролювати це. Гаразд?
Порошенко від Вінниці.
Дякую вам.
Це від Вінниці.
Гаразд. О, оце воно. Зрозуміли, так? Тому що тільки президент може зібрати Кабмін, парламент і Нацбанк.
А чому нам дають двояку інформацію? Кажуть, що Нацбанк згоден.
Ні, це неправда.
От тільки що ми чули інформацію.
Он пытается успокоить людей, но это же правда, да, что люди там сейчас крик поднимут и так далее. Если хотите правду, вот я вам ее сказала.
Ми будемо стояти до кінця.